У кожного з нас є своя мала батьківщина. Для нас це Черкащина. Черкащина – унікальний історичний край, з яким пов'язано багато вікопомних подій вітчизняної історії. Передусім, вона відома нам тим, що дала Україні її духовного пророка Тараса Шевченка. Черкащину по праву називають Шевченковим краєм. Тарас Григорович Шевченко народився в Моринцях, а на Чернечій горі поблизу Канева знайшов свій вічний спочинок. Отож, познайомимо вас з об'єктами в місті Черкаси, пов'язані із життям та діяльністю Великого Кобзаря.
Бульвар Шевченка у Черкасах є центральною вулицею міста. Бульвар є чи не найдовшим у Європі, його протяжність сягає майже сім кілометрів. Починається бульвар від вулиці Степана Бандери на півночі мікрорайону Соснівка та простягається на південний схід до площі сімсотріччя Черкас. Бульвар засаджений каштанами, якими насолоджуються жителі міста, особливо в теплий період року. По бульвару розміщені кілька площ: воїнів-інтернаціоналістів, Соборна, Тараса Шевченка або Театральна, Богдана Хмельницького та сімсотріччя Черкас.
У центрі міста розташована Театральна площа. Ви запитаєте, чому театральна? А тому, що тут розташований Черкаський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка та пам'ятник Тарасу Григоровичу, де містяни вшановують пам'ять нашого талановитого земляка.
Музей Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка – це музей у Черкасах, присвячений його збірці «Кобзар». Знаходиться у будинку братів Цибульських і містить чимало раритетних видань цієї книги. Його часто називають єдиним у світі музеєм однієї книги. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року музей Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка був відкритий на історичній центральній вулиці міста Черкаси.
одинадцятого липня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року була відкрита перша публічна бібліотека в місті Черкаси. двохтисячного року Черкаській обласній універсальній бібліотеці присвоєно ім'я українського поета, письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка. Черкаська обласна універсальна наукова бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка належить до системи Міністерства культури і туризму України. Бібліотека розташована в центрі міста і завжди щиро зустрічає своїх гостей.